Вітаю! Це політолог Ігор Рейтерович, канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити сьогодні про зустріч міністрів фінансів і керівників центральних банків у Вашингтоні на засіданнях МВФ і Світового банку. Насправді подія дещо пройшла повз нашу увагу, але вона буде мати і вже має серйозні наслідки з одного боку для глобальної економіки в цілому, з іншого боку, власне, і для України, оскільки ми від глобальних факторів достатньо сильно залежимо, ну і залежимо, звісно, від Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки з точки зору тієї підтримки, яку отримуємо. Взагалі, подібні зустрічі, які традиційні кожен рік відбуваються, це своєрідний барометр світових економічних настроїв. І дивлячись за тим, яка там є атмосфера, вже можна зробити певні висновки, куди рухається світ і чим все це може закінчитися. В цьому році люди, які були там присутні, говорили про те, що це така, знаєте, суміш з одного боку полегшення, ну тому що думали, що може бути гірше, але з іншого боку і занепокоєння. Чому? Тому що є значні загрози, які нависають в цілому над світом і нависають в тому числі над світовою економікою. З одного боку, МВФ очікував гірших показників розвитку світової економіки, враховуючи стійку інфляцію, торговельні війни, там зростаючий борг багатьох країн і так далі. Але, в принципі, на 25-й рік він підвищив свій прогноз до 3,2%, зазначивши, що світові ринки найгірших сценаріїв, звісно, вже уникли, вони навряд чи з'являться за листопад-грудень і, в принципі, вийшли якби обійти оцей тарифний хаос, який, ну, значною мірою спровокували і продовжують провокувати далі Сполучені Штати Америки. Але за цим оптимізмом є і сувора реальність, яка полягає в тому, що хоч економіка світова і тримається на плаву, але з'являється все більше і більше тріщин, які, в принципі, в перспективі можуть призвести до світової фінансово-економічної кризи. Ну, передусім, треба зазначити, що зростання світової торгівлі, яке становить лише 2,4%, вперше відстає за десятиліття від загального економічного зростання. І це, в принципі, сигнал про те, що глобалізація як така сповільнюється. По-друге, не слід забувати про величезну кількість популістичних урядів, які приходять до влади в різних країнах світу, і які, відповідно, скептично налаштовані стосовно глобалізації, вважають, що їхні країни вже не повинні в усіх цих процесах брати жодної участі або цю участь мінімізувати. Тому, як сказала директорка-розпорядниця МВФ Крісталіна Георгієва, тепер невизначеність для нас є новою нормою, і вона залишиться з нами надовго. Це, в принципі, Не дуже добра історія, тим більше, що є і її підтвердження на практиці. За останні пару місяців відбувається різке зростання світового попиту на золото, і це, в принципі, ну, показник того, що країни, ну, шукають собі якісь альтернативи, готуються до найгіршого, і ці запаси, власне, накопичують. Ну і, звісно, всі, хто зібрався в Вашингтоні, вони ці питання так чи інакше перед собою піднімали, наприклад, там про можливий стрибок інфляції, про те, що Трамп може таки ввести оці 100% мита на китайські товари, і це спричинить повномасштабну таку торговельну війну. І світовий борг зараз 235% ВВП, до речі, він становить, він може взагалі перетворитися на снігову лавину, яка просто-напросто призведе до того, що зростання будь-яке сповільниться, процентні ставки зростуть, і економіка почне, власне, дуже сильно хитатися. І отут момент, знаєте, в чому найцікавіший і важливий для нас, та й взагалі для всієї світової економіки. Представники адміністрації Трампа займають діаметрально протилежну позицію. Вони бачать світ інакше. Вони говорять про те, що США потужно зростають, є стримана інфляція, стійкі світові ринки, і це є свідченням того, що політика Трампа якби працює. Да? А от європейці кажуть, що це дуже самовпевнено, це дуже велика проблема. І голова Європейського інвестиційного банку, наприклад, Кальвіньо, заявила про те, що решта світу ну, все менше і менше покладається на рішення США. Тобто всі дивляться на Сполучені Штати Америки як на непрогнозованого партнера, як на того, хто може в будь-який момент змінити своє ставлення до того, що є в світі, і почати діяти, виходячи виключно зі своїх інтересів, а не з інтересу, в тому числі партнерів. Я не кажу, що Штати повинні про когось іншого думати, жодна країна світу так не повинна робити, але якщо є певні домовленості, домовленості треба, власне, виконувати. І Сполучені Штати до цього не готові. Так, європейські країни, вони якраз намагаються зробити по-іншому. Вони шукають ці можливості, вони намагаються якби ці можливості врахувати, і вони намагаються налагодити якесь нове там двостороннє і багатостороннє партнерство, яке буде вигідно для всіх сторін. І тут вони якби натякають на те, європейці, що оці мита Трампа, вони ж завдають шкоди не тільки європейцям, але й в тому числі американським інвесторам. Американським інвесторам вони можуть завдавати навіть більше шкоди на певну перспективу. Якщо зараз все це виглядає непогано, в майбутньому ситуація може дуже сильно помінятися. І от, знаєте, ці розбіжності між американським і там, наприклад, європейським поглядом, вони були дуже показовими на цій зустрічі. Вони були дуже наочними. Вони дійсно свідчать про те, що немає якоїсь єдності, і для глобальної економіки це, звісно, достатньо така погана ситуація, яка може перерости навіть в катастрофу. Ну і от ще один цікавий момент, на що звернули увагу всі міністри фінансів і керівники центральних банків, це штучний інтелект, який може змінити уявлення про ефективність, глобальну конкуренцію з одного боку, але з іншого боку може дестабілізувати ринки і ринки праці, які до цього просто не готові. Ми знаємо вже зараз безліч історій, в тому числі в Україні, коли там з 50 людей, які займалися певною роботою, залишається двоє, і вони виконують цю роботу за допомогою там GPT-чата чи якихось інших систем штучного інтелекту. І відповідно до цього теж треба пристосуватися і зрозуміти, що і як треба робити. Тому багато хто був на цих зустрічах, вони говорили, що ми зараз маємо справу з певним затишшям перед бурею. Рано чи пізно відбудуться певні цікаві, скажімо, такі речі, які можуть зрушити економіку світову як в один бік, так і в інший. Ну, очевидно, що всі на всякий випадок готуються до все ж таки кращого сценарію, але визнають при цьому, що і ймовірність не дуже позитивного, тобто повернення світової фінансово-економічної кризи, яка от останній раз була у 2008-2009 роках, воно, в принципі, імовірне. Тим більше, що є ще політико-військова нестабільність, яка проявляється у російсько-українській війні і в інших війнах або конфліктах, які виникають в різних частинах світу. І з цим, власне, треба щось робити. Підсумком цієї зустрічі була така теза, ну, я не скажу, що вона сумнівна, вона очікувана, що наступні 6 місяців вони повинні чітко показати, цей оптимізм залишиться просто оптимізмом, чи ми дійсно побачимо більш-менш збалансовану ситуацію і більш-менш стійку ситуацію для світової економіки. І, власне, тут треба буде знайти відповіді на кілька питань, наприклад, щодо того, чи принесуть інвестиції в штучний інтелект реальні вигоди чи нові ризики, чи витримують боргові ринки зростання процентних там витрат, чи буде глобальна торгівля далі розпадатися або стабілізуватися. І от всі покинули Вашингтон, коли поїхали, ну, з таким, знаєте, певним неприємним відчуттям, як написали журналісти, які все це аналізували і спілкувалися з людьми, які там були, що звичайний або звичний світ, він доживає свої останні дні. Далі буде, ну, якось буде. І багато що зараз залежить від двох ключових моментів, чому я згадував і Україну. Це, по-перше, завершення перемовин між Сполученими Штатами і Китаєм, це раз. І, по-друге, це завершення або продовження в тому чи іншому форматі російсько-української війни. Від цих двох речей насправді залежить подальше майбутнє глобальної економіки і подальша глобальна стійкість, тому що якщо щось з цього не буде вирішено, це спровокує інші якісь події, які явно будуть носити не позитивний характер. І знаєте, от ще один важливий момент. Всі відзначали, що в подібній ситуації, коли світова економіка вступає в нову еру, таку достатньо розірвану, нестабільну, Ключова залежність тепер ключова залежність полягає в мудрому керівництві, в тому, що ті люди, які керують великими країнами і великими економіками, які є основою глобальної економіки, вони будуть приймати виважені і мудрі рішення. І я думаю, що всі, хто покидав Вашингтон, вони дивилися в бік, власне, Білого дому, тому що там знаходиться людина, яка своїми діями дуже сильно розхитує цю глобальну економіку, переслідуючи, очевидно, інтереси і захищаючи інтереси Сполучених Штатів, так як він це бачить, але чомусь при цьому забуваючи про одну дуже просту річ, що Сполучені Штати є ключовою частиною цієї глобальної економіки, і це працює в обидві сторони. США не тільки віддають, вони не менше отримують. І якщо це змінити, то, звісно, кожен потім зможе вийти там на якийсь там певний рівень, зупинити якусь там кризу і так далі, але це призведе в найближчі кілька років тоді до дуже непрогнозованих негативних наслідків. І тут треба дуже уважно, дуже обережно підходити до таких змін, ну і узгоджувати їх зі своїми партнерами. Чи вистачить на це мудрості у Дональда Трампа і у деяких інших світових лідерів? Ну, побачимо, я думаю, набагато раніше, ніж за 6 місяців. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!